Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала. Благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала. Благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Це синя жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, це жінки всі заспівають разом. Ми Україна, це синя жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, це жінки всі заспівають разом. Ми Україна, ми Україна, ми Україна.
Єднайся, рідна Україно, єднайся разом, захід, схід, єднаймось, браття українці, поки живе вкраїнський рід.
Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зіллємось воєдино, тоді загинуть вороги.
Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим, єднайсь, Луганськ, Тернопіль з ним, єднайся, рідна Україно, бо ми одна сім'я, родина.
Ми ж українці, браття всі, ми рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна, єдина наша батьківщина.
Соборна Україна нині незалежна, як квітка синьо-жовта розцвіла, і не згубилася людська любов безмежна до неньки України і її буття. Що впродовж віків нам мрію дарувала, наснагу до вільного життя. Україно, соборну державу, сонценосна колиско моя.
Рівно 100 років тому, 22 січня 1919 року, на Майдані біля Софії Київської був проголошений акт злуки ЗУНР та УНР.
Іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. 3 січня 1919 року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західної Української Республіки, як виразник волі усіх українців бувшої Австро-Угорської імперії, як найвищий їхній законодавчий чинник, торжественно проголосила злуку Української Західної Народної Республіки з Наддніпрянською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійснити на умовах, які зазначені у постанові Західної Української Народної Республіки від 3 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її люду.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна.
Ніщо нас не спинить, лунає наш клич, хай буде Вкраїна соборна навік, велика і вільна, соборна, міцна, у світі поважна, для нас дорога.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
Ми вірим в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні й дорослі, й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Живи та міцній, українська державо, вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво над Києвом стольним віки майорів.
Соборність – це символ боротьби за волю і порозуміння між людьми.
Це часточка надії і віри у майбутнє.
Тож вірмо в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Пам'ятаймо про мільйони життів, покладених у жертву на вівтар незалежності, соборності, державності.
Працюймо на ідею загальнонаціональної єдності.
Гей, понад краєм луна, пісня дзвінка чарівна, про Україну соборну, єдину, про волю, про долю вона.
Вийду вранці в степ широкий, де співають роси, і духмяні волошки заплету коси. До краси я степової серцем пригорнуся, кришталевої роси з квіточок нап'юся. Та й думками десь полину за Карпатські гори, любі серцю батьківщини сонячні простори. Золота хліб у полі, в небесах лелека, срібло зоря тополя і струнка смерека. Бігати чорноброві хлопці і дівчата, серце струни колискові, Україна мати. Через гори і степи Моя пісня лине край смереки і верби, все це Україна. Чую пісню Черемоша, спів Дніпра веселий, хай щасливі будуть люди у містах і селах. Промінь сонця доторкнувся вже до неба краю, тільки пісня світанкова все душі лунає. Лине горлицею знову закарпатські гори, любі серцю батьківщини сонячні простори. Золота хліб у полі, в небесах лелека, срібла стоять тополя і струнка смерека, білі хати чорноброві, хлопці і дівчата, серце струни колискові, Україна мати. Через гори і степи моя пісня лине, край смереки і верби, все це Україна. Золоте хліб у полі, в небесах лелека, срібло стоять тополя і струнка смерека, білі хати чорноброві, хлопці і дівчата, серце струни колискові, Україна мати. Через гори і степи моя пісня лине, край смереки і верби, все це Україна.
Хай всі заспівають разом, ми Україна. Ой, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене. І в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна живе, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна, ми Україна.
Україна соборна країна! Україна соборна країна! Україна понад усе!